Уявіть собі, зараз тисяча дев'ятсот сорок другий рік, але замість гвинтових винищувачів і бомбардувальників у небі повно безпілотників. За полем бою стежать супутники. А генерали? Вони отримують дані в режимі реального часу на планшети. Ось як би виглядала Друга світова війна з сучасними технологіями. По-перше, безпілотники. Танки котяться до Сталінграда. Помічені, націлені, знищені без жодного солдата на виду. Кожен крок, кожна колона під наглядом із неба. По-друге, супутники. Забудьте про розвідувальні польоти. Кожен бункер, кожна артилерійська позиція на карті в режимі реального часу. Більше ніякого туману війни, тільки холодна точність. По-третє, координація дій за допомогою штучного інтелекту. Ніяких затримок, ніякого непорозуміння. Накази надходять на передову за лічені секунди. Автономні машини реагують швидше, ніж це могла б зробити будь-яка людина. І нарешті, розумна зброя. Бомби з лазерним наведенням, крилаті ракети. Удари наносяться за метр від цілі. А як же битва за Берлін? Найкровопролитніша битва в історії. Місто можна було б знищити одним скоординованим ударом, без застосування ядерної зброї. Результат? Битви, які колись тривали місяцями, закінчилися б за лічені хвилини. Друга світова війна з сучасними технологіями. Це була б не війна, це була б страта.